Вітаю, доброго дня вам усім. Значить, котел Зубр. Рік тому замовили на сайті. Компанія надіслала нам його через нову почту із доставкою прямо до будинку. Вигрузили, люди, фахівці встановили, зиму відпрацював, дуже всі задоволені. При виборі даного котла фахівці із фірми запропонували взяти на потужність більшу, не ту, яку ми хотіли, що дуже себе зарекомендувало. Значить, у нас ось наш шильдик. Топить у батьків будинок на 110 квадратів. Стоїть насосик і вихлопна труба.